Пані та панове, вітаю! Не так давно я закінчив вивчати відому книгу американського політолога Збігнева Бжезинського «Велика шахівниця» і вирішив поділитися певними думками своїми і висновками з вами, моя люба аудиторія. Річ у тім, що, на мою думку, Збігнев, пан Бжезинський, залишається доволі значущою фігурою у політичній науці та у думці про геополітику у нашій сучасності, хоча і, на жаль, він вже давно пішов з життя. Проте його думки кінця дев'яностих минулого століття є доволі актуальними і у наше сьогодення. Річ у тім, безумовно, що вони пов'язані з долею Євразії, яку він і називав Великою шахівницею, на якій на цій дошці повинні певним чином грати Сполучені Штати Америки. Безумовно, ця книга про думки саме автора як американця, тобто він розглядав різноманітні сценарії того, що і як має відбуватися на Євразії з позиції саме Сполучених Штатів як єдиного гегемону на території всієї планети. Проте ця книга цікава і тим, що вона розповідає нам, жителям Євразії, а в тому числі і нам, українцям, про те, які можливі процеси вбачає пан Бжезинський з кінця дев'яностих, які ми в результаті і побачили, які і втілилися у життя. Найбільш цікавим для нас, українців, є те, що пан Бжезинський вважає Україну геополітичним центром, одним з геополітичних центрів Євразії. Проте ми повинні розуміти, що геополітичний центр у термінології пана геополітика не відповідає, не є тотожним поняттю геополітичного гравця або суб'єкта. Тобто, на жаль, або на щастя, тут потрібно дискутувати, безумовно, Україна не була, мабуть, і до двадцять другого року включно, саме до подій повномасштабного вторгнення, саме таким ключовим політичним, в першу чергу, геополітичним суб'єктом, який міг би впливати на політичні події усього світу, бодай Євразії. Проте пан Бжезинський зазначав, що територія нашої країни, держава Україна, є дуже-дуже потенційно вагомою з точки зору багатьох факторів, але в першу чергу, безумовно, з точки зору фактору під назвою Російська Федерація.
І так, пан Бжезинський відомий своєю фразою, що без України Російська Федерація – це лише Російська Федерація, а з Україною Російська Федерація – це Російська імперія. Тобто він ще тоді, як то кажуть, розумів, що і по яким, скажімо так, лекалам має рухатися у цій території, на цій площині, для того, щоб Російська Федерація перетворювалася на Російську імперію. І, безумовно, багато хто із російських політиків, зважаючи на цю думку, і багато хто з українських політиків, зважаючи на цю думку, робили певні свої внески у нашому минулому, які перетворювалися у наше сьогодення, <laughs> які впливають на наше майбутнє. Пан Збігнев відверто побоювався і фактично майже передбачив встановлення у Російській Федерації відверто авторитарного режиму. А наразі ми маємо розуміти, що і майже тоталітарного режиму. І фактично він якраз таки і говорив про те, що Російська Федерація у разі встановлення у неї авторитарного правління буде усілякими можливими силами і засобами заволодіти Україною, оскільки це дозволяє їй фактично вже перебувати у самому серці Європи, виходячи до кордонів, умовно кажучи, зі Словаччиною, Угорщиною, Румунією. Ось Закарпаття, з його точки зору, було надзвичайно важливим для Російської Федерації, для впливу на увесь європейський континент. Так, безумовно, пан Бжезинський не говорив про те, що Росія може вдатися до відкритої війни, оскільки ми повинні розуміти, що, наприклад, досвід холодної війни і фактично досвід, скажімо так, дії Радянського Союзу з Другої світової війни, якщо відраховувати, він майже не давав приводів вважати пану Бжезинському, що Росія буде діяти відкрито, відверто, і фактично він сказав би, що Росія буде впливати на Україну, намагаючись затягнути її назад у свій, скажімо так, свою парасольку впливу, під свою парасольку впливу, але він, скажімо так, в повній мірі передбачив те, що Росія буде це робити і буде намагатися зміщувати акценти у Європі з позиції «давайте приймати Україну до європейських структур економічних, політичних та структур безпеки» у ту позицію, що з Росією потрібно рахуватися. Тобто ще у дев'яностих пан Бжезинський мав, скажімо так, певні висновки стосовно тих тенденцій, що розвивалися у Російській Федерації. Але так, він не міг передбачити війну через те, що навіть у ті часи, навіть враховуючи досвід холодної війни, Люди і американські політичні, скажімо так, знавці не могли собі уявити, що Російська Федерація вдасться до відкритої, відвертої війни. Але це трапилося, і у цього є, як ми вже знаємо, певні доволі серйозні наслідки для Російської Федерації. У випадку, якщо ж Російська Федерація не зможе заволодіти Україною, і Україна перейде у зону впливу Заходу умовного, то Російська Федерація, на думку пана Бжезинського, повинна буде пройти процес демократизації. Але тут потрібно зазначити, і тут якраз таки мої ремарки. Вони полягають у тому, що, безумовно, у дев'яностих роках пан Бжезинський не міг передбачити те, що на момент, умовно кажучи, зараз цього року в Росії буде тривати майже непереривна диктатура, тому що вважати президентство Медведєва з цієї чмоні, вважати, що його реальним президентом з дві тисячі восьмого по дванадцятий роки у Російській Федерації, це потрібно бути ідіотом. Безумовно, Володимир Путін, Путін, як ми його любимо називати, відверто правив Російську Федерацію, починаючи з кінця дев'яносто дев'ятого року. Але, враховуючи досвід дев'яностих, Бжезинський вважав, що якщо Росія не зможе заволодіти Україною, то у неї поки що зберігаються певні інститути, в тому числі і її федеральний устрій, і різноманітні елементи демократії, так чи інакше, які ще були на момент дев'яностих. І він вважав, що демократизації в Росії тоді не оминути. Проте прийшов пан Путін і, зміщуючи різноманітні акценти усередині своєї Російської Федерації, змінюючи внутрішню політику, ламаючи хребет якоїсь там, може і доволі кволої, але демократії усередині своєї країни, він зміг побудувати вже струнку, ну як то кажуть, на свій манер, так, систему управління цими територіями, яка є і була, і залишається авторитарною, ієрархічною, і зовсім не бажає змінюватися. І от, переносячись вже у нашу сучасність, то ми можемо зробити певний висновок, що Російська Федерація вже ніколи не отримає Україну у якості своєї власної геополітичної карти. А це означає, що рух на захід з точки зору Російської Федерації був з тріском зупинений. І все те, що відбувається зараз на фронтах, хоч воно і несе надзвичайно велику біль для нас усіх з точки зору втрати наших бійців і взагалі з того, що ми несемо просто втрати у різноманітних вимірах, я так скажу, починаючи від людських, закінчуючи економічними, культурними, соціальними і так далі. Але все ж таки ця війна відбувається за нашу незалежність і за наше виживання як країни, як держави, як нації.
І тепер, коли Російська Федерація не змогла заволодіти Україною у той манер, як вони хотіли це зробити, вона стикається з проблемою, яка полягає у тому, що у сучасних умовах, у сучасних умовах її авторитарного режиму та авторитарної культури, ксенофобської, шовіністської і так далі, у умовах того політичного режиму та тієї політичної системи, що сформувалася усередині їхньої країни, вони не зможуть знайти ресурсу для демократизації. А що це означає? Демократизація – це єдиний спосіб, єдиний шлях для врятування цього суб'єкту на території нашої політичної мапи планети. Чому? Тому що тільки за допомогою демократизації та створення демократичних інститутів реального парламенту, там, двопалатного, реального муніципального управління, там, реальної децентралізації і так далі, Російська Федерація, а себто російська еліта, може отримати хоч який-небудь шанс на утримання влади на цих територіях. Так, деякі можуть сказати, що, ну, там, умовно кажучи, скинуть Путіна, прийде інший Путін, і будуть якісь нові там управлінці у Російській Федерації, вона все одно збережеться, тому що, а куди ж їм діватися, вони ж великі, а що їм розпадатися, що лі, і так далі. Проте ця вірогідність з точки зору саме теорії вірогідності, вірогідність того, що Російська Федерація з кожним днем своїх невдач і невтілення у життя ідеї фікс про заволодіння Україною наближається до збільшення вірогідності свого розпаду, то це починають вже визнавати і багато західних експертів, не тільки українці про це все весь час говорять. І тому ми повинні констатувати, що хоч у дев'яностих роках, у кінці дев'яностих пан Бжезинський доволі гарно розумів ті тенденції та процеси, що відбувалися на території Євразії, проте, безумовно, за жодних обставин він не міг передбачити, що авторитарний режим, який прийде на зміну умовно демократичного у середині дев'яностих років у Російській Федерації, він проживе настільки довго і настільки серйозно сцементує владу усередині своєї структури, усередині своєї вертикалі, що внаслідок поразки вона матиме всі шанси не тільки програти свою владу, так, оця еліта, а втратити і країну. Ось цього пан Бжезинський, безумовно, не міг в жодному разі припустити. Проте пан Збігнев дійсно видатний геополітик. І якщо у вас буде час та натхнення, то прочитайте цю книгу і знайдете для себе багато цікавого. Чому? Тому що він описує не тільки ж, скажімо так, процеси, що відбуваються на території нашої країни, він описує всі можливі процеси, що будуть мати місце на території всієї Євразії. Але наостанок я хотів сказати, мене викликає певний сум те, що Та політична течія або, скажімо так, думка, представлена паном Бжезинським, не дістала популярності усередині Сполучених Штатів. Ця політична думка, яку провадив пан Бжезинський, вона не стала домінантною, не стала мейнстрімом. Тобто пан Бжезинський відверто настоював і стояв на тому, що Сполучені Штати Америки повинні відігравати роль світового гегемону, світового домінанта, безумовно розуміючи, що жодна інша країна у цьому світі не може справитися з цією ролью. Це раз. А друге, жодна інша країна у цьому світі не має стільки переваг з точки зору майбутнього для усього людства, як це має Сполучені Штати Америки. Так, Бжезинський був американським патріотом. Тут е, я би сказав, що це без виключень. Проте, ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки у певний момент вже двадцять першого століття, десь на рубежі восьмих-десятих років, докорінно змінили свою геополітичну думку, саме та, яка домінувала, умовно кажучи, у центрі прийняття рішень, і почали згортатися як світовий гегемон, внаслідок чого всі ці дії американських е, можновладців призвели до збільшення ролі авторитарних режимів, таких як Російська Федерація та Китайська Народна Республіка. І через це ми зараз і маємо також дуже багато проблем. Тобто ось цей сум, що у мене існує після вивчення цієї книги, він якраз таки полягає в тому, що дуже багато тих висновків, передбачень або, скажімо так, планів дій, пропозицій пана Збігнева, які він виклав у своїй книзі, не були враховані американськими президентами, не були враховані американським конгресом і взагалі всіми тими, хто відповідає за міжнародну зовнішню політику у Сполучених Штатах Америки. І це дуже кепсько, тому що тільки зараз ми, скажімо так, зусиллями української громади, української громади всередині України і усьому світові, даємо копняка західним демократіям і показуємо, які реальні дії потрібно робити для того, щоб та система безпеки, економіки, культури і інших проявів цивілізованого західного життя, які були створені за ці тридцять років, ці всі прояви, ця система повинна існувати лише за тих умов, коли Сполучені Штати Америки залишаються надійним щитом безпеки для всієї цієї системи. Або, окей, ми змінюємо так систему безпеки, при цьому, що Сполучені Штати все одно не перестають відігравати свою значну роль. І це якраз таки та важлива думка, ті висновки, які варто постійно доносити нашим західним партнерам. Оскільки той реалполітик, в який вони гралися останні двадцять років, призвів до наймасштабнішої Війни на території Європи. І це факап величезних розмірів. І коли ми всі критикуємо в певній мірі в тій чи іншій нашу українську державу, ми повинні розуміти, що ті факапи, що створювали наші можновладці, взагалі жодним чином не можуть бути зрівняні з цим величезним факапом, скажімо так, величної номенклатури, величної еліти західного світу. Дякую вам за увагу, за цей перегляд цього відео. Якщо ви не підписані, підписуйтеся, тому що це дуже важливо для розвитку цього каналу. Ставте дзвоничка, щоб вам приходили повідомлення, сповіщення щодо виходу нових відео. Лайкайте, коментуйте. Мені важливо дізнатися про ваші думки стосовно того, чи взагалі, як ви думаєте, повинен Захід відігравати, ну, я маю на увазі саме Сполучені Штати, роль світового гегемону, чи все ж таки цей устрій, як доволі часто просувають цю думку росіяни або китайці, не є справедливим для всієї планети. Що ви думаєте, то пишіть про це у коментарі. Ми з вами подискутуємо. А також, пані та панове, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які якраз таки забезпечили ті процеси та ті варіанти розвитку подій, в яких ми маємо можливість спокійно створювати ці відео та їх дивитися. А я нагадую вам, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Saying the words, say, say the words.